Сердечно вітаю вас у відкритій студії, як звикло, в п'ятницю у цій порі. Якщо попередня наша програма була про музику, то наступна тема має бути про життя. Життя треба зберігати, воно даровано раз. І кожен з нас має дотичність один до одного, тобто життя дотикається життя. Ми повинні бути добрими і милосердними саме в ті хвилини, коли кожен з нас бачить, як їде швидка допомога по заполоненими вулицями нашого Львова. Машин зростає, і шофери себе чують в раю, забуваючи, що лунає поруч сирена. Давайте глянемо і запам'ятаємо ці кадри назавжди. Ну ось отак треба бути такими ввічливими, бо ти можеш опинитися саме в тій швидкій допомозі. Говоримо сьогодні, знаєте, про що? Про те, що, потрапляючи в такі швидкі допомоги, ми завжди задумуємося, де взяти кошти, чи ми застраховані. Ця тема є надзвичайно зараз у всіх на устах, бо ніхто не знає, що таке є страхування, по-людськи не знає, і чим воно закінчиться в нашій державі. Ми вже два роки говоримо про це, але віз і нині там. Тому я запросила сьогодні в студію двох осіб, які будуть говорити про страхування. Один з них знає, що відбувається в світових страхуваннях у різних державах світу, а інший є практикуючий прекрасний хірург нашого міста. І мене спровокувало для цього Е, один із інформативних приводів в соціальних мережах все-таки зустрітися з цим хірургом. Він сидить біля мене і називається Андрій Токарський. Це є завідуючий відділом нейрохірургії лікарні «Швидка допомога» і це є головний нейрохірург Львівської області. Коло нього так само є медик. Я ніколи вам, друзі, це не говорила. Це є Ігор Держко, теж хірург.
Колишній акушер-гінеколог.
О, але завжди його представляю доктор філософських наук, професор. Ото, панове, прочитала я таку інформацію, Андрію, що в твій відділ потрапила жінка, якій сімдесят два роки, яка жила в Канаді, маючи страхування, які визначили, що в неї пухлина мозку, і приготували її до смерті. Вона взяла і приїхала на Україну, я так розумію, прощатися. І вона потрапила в твої руки після того, що вона була застрахована в Канаді. От прошу дуже, скажи, що ти думаєш про ту канадську і львівську ситуацію, і про цей випадок, прошу.
Тут як в східній філософії, знаєте, є інь і є янь. І нема білого без чорного, нема чорного без білого. Тобто я не можу сказати, що канадська медицина виключно добра, а наша виключно якась така собі, на яку ми собі здалися. І тут, і там є можливості надати абсолютно нормальну допомогу. Ну, в даній ситуації, скажімо так, українські лікарі, я не буду говорити я, я говорю українські лікарі, тому що таких спеціалістів є достатньо багато. Показали, що ми можемо робити речі на рівні, скажімо, світових, на рівні світових стандартів. Можемо, вміємо, і нам це виходить. І я би, напевно, хотів сказати більше з цих всіх інтерв'ю, які були, що основним, напевно, таким, основною темою було про те, що не завжди, коли людина захворіла, відразу треба їхати на захід. Тому що західна клізма, вона точно така сама, як українська, тільки дорожча.
Але дякувати Богу, прооперована жінка.
На сьогоднішній день прооперована, почала ходити, відновлюються рухи, почуває себе задовільно і в короткому терміні буде, терміні буде виписана додому, вже, вона вже може проходити реабілітацію, скажімо, спонтанно. Тобто вона вже самостійно себе обслуговує.
То я так розумію, що треба говорити зараз про страхування, і тому мене дивують. От я, як українка, завжди думаю, я до Ігоря зараз звертаюся. От там на Заході люди застраховані, я це говорила Ігору, їм є добре. Але в твоєму випадку ми говоримо про те, що вона застрахована, але звідти приїхала сюди. Що скажеш за це?
Ну, найперше, я би хотів розвіяти ілюзію, що західна медицина – це є тотально страхова медицина. Страховою медицина є в Сполучених Штатах Америки, страховою є канадська медицина. А якщо ми візьмемо європейську медицину, до речі, медицину скандинавських держав, медицину Великої Британії, вона не є там страховою.
Угу.
І та медицина, попри використання коштів на порядок менше, ніж американська медицина страхова, дає результати такі самі, а в дечому навіть і відстає. Питання треба ставити по-інакшому.
Скільки потрібно фінансування, матеріального забезпечення медичної галузі, аби вона працювала злагоджено, результативно, аби до неї мав доступ мешканець, громадянин країни, незалежно від свого соціального, майнового статусу. Щоб той самий громадянин мав змогу бути прооперований як в плановому порядку, так і в екстреному порядку.
Угу.
Щоб той самий громадянин мав змогу здійснювати профілактичні заходи, аби не захворіти, і добре проходити після реабілітаційний період, після проведення операції чи лікування.
Угу.
Питання впирається в саму структурну організацію охорони здоров'я і в те, чи достатньо вона фінансується. Маленький штрих. За останні десять років десять найбагатших держав мали, провели такі реформи і переміни, що медицина стала в десять разів дорожче. А держави середнього статку за двадцять років, хотіли вони того чи не хотіли, змушені були теж прийти до медицини в десять разів дорожчою, ніж вона була у, у дев'яносто п'ятому році.
Ага. Ох, як то складно все.
Чому так є? Тому що медицина забирає найважливіші відкриття науково-технічної революції, вона їх забирає до себе.
До се. До себе.
З другого боку, та ж сама практична охорона здоров'я стимулює розвиток теоретичної науки. Загалом на нинішній день медицина посідає те місце, яке колись посідав військово-промисловий комплекс, який працював на оборону держави. А загалом не дарма медицину називають охорона здоров'я. Це галузь стратегічної безпеки нації.
Ну, ясно.
Тому вона вимагає належної уваги, належного фінансування. А от щодо моделі, от над тим треба подумати.
І тому я хочу запитати, Андрію, от тебе. Е, сьогодні е, це питання розглядається, ну, вже два роки розглядається. Скажи, будь ласка, якісь відомості є про цю страхову медицину, яку нам пропонують? Ну, тобто вам, медикам, пропонують, і нам, як, ну, споживачам вашого, як то кажуть, таланту, рук і так далі. Що ти чув за то, що ще до сьогоднішнього дня не йшла мова?
А нам ніхто нічого не пропонує. Значить, на сьогоднішній день наші лікарні є больниці.
Ну-ну, больниці.
Больниці. Там больні знаходяться. Це не є лікарні, тому що лікарня вона повинна лікувати. І наше міністерство на сьогоднішній день називається Міністерство охорони здоров'я. В нас здоров'я?
Ото, що казав Ігор, охорони.
В нас нема охорони здоров'я. В нас є боротьба з хворобами. Тому що охорона здоров'я починається від початку сім'ї, коли вона планується, і до самої смерті людини.
Ага.
І важливо в медицині є попередити захворювання, а не потім робити геройські вчинки там в операційних салях і так далі, і так далі. Тому я ще раз кажу, що на сьогоднішній день у нас нема охорони здоров'я, а в нас є боротьба з хворобами.
Да.
Відносно платної медицини, то, що нам пропонують, страхової, державної, платної і так далі, в різних іпостасях.
Ну, яку пропонував міністр до сьогоднішнього дня, він хоч якийсь папір, його міністерство розіслало, щоб Медики ознайомилися, про що йде мова. Я чула особисто лише примітивні речі: скоротити лікарні, ліжко місця і, і поставити на облік мешканців, які собі виберуть того лікаря чи того, і будуть йому платити. Все оце коротко, що я зрозуміла, запропоновано міністром-реформатором.
Значить, в нас паперів, для того, щоб громада могла зрозуміти, паперів в нас йде дуже багато. Але папір і документ – це дві різні різниці.
А, ну це відомі.
А документ обдуманий, обґрунтований, такий, який, знаєте, в принципі, є до виконання, це взагалі дуже рідкість на сьогоднішній день. Тобто на сьогоднішній день, яка би в нас медицина не була, кожен з нас знає, це абсолютно не секрет. З того моменту, як в тебе щось засвербіло, зачухалося і так далі, це твоя фінансова проблема на дев'яносто вісім відсотків. Шпиталь може забезпечити ліжком, ковдрою і так далі. Тобто на сьогоднішній день то фінансування, яке йде на шпиталі, цього абсолютно не вистачає. Тому в нас люди беруть в свої руки свою охорону, свою боротьбу з хворобами, скажімо так. Тобто це громада виконує, кожен окремо. Він йде в аптеку, купляє ліки, купляє того, що бракує для хірургічного втручання, купляє п'яте, десяте і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, ясно.
Значить, раз він це все купляє, і це купляють всі, ну це не секрет. Ми можемо брехати скільки хочемо західним ЗМІ, що у нас все прекрасно. Нема у нас взагалі нічого прекрасного. Тому цей процес треба систематизувати. Це не є процес, який ми зараз кажемо, у нас страхова медицина, завтра у нас страхові компанії і так далі, і ми вже всі стали жити в шоколаді. Такого не буде. До такого процесу треба йти. Тобто, щоб перевести нашу медицину на страхову медицину чи будь-яку іншу форму, скажімо, її фінансування, я не вважаю, що в нас може бути скандинавський тип допомоги охорони здоров'я.
Ну-ну.
Грошей в бюджеті нема для того, щоб його забезпечити, тому що там є безоплатне, безоплатне надання медичних послуг.
Так?
Це те саме, що ремонт вдома. Не може бути таке, що я, наприклад, з дружиною сказав, давай завтра починаємо ремонт робити вдома. Ні? Ми повинні обсудити. Тут стіну ми ставимо так, тут ми підмалюємо, тут ми підкрутимо, тут ми п'яте. Це планується, це збираються відповідні товари, тобто розхідні матеріали, які є потрібні для того. І потім процес пішов.
Ну, це зроз... Добре, зрозуміло. Два роки збирають, планують, як перебудовувати, і стоїмо на місці, і загинається, вже загнулася, загнулася на добровільних, добрих засадах професіоналів великих, неважливо, котрого, скільки їм років тим людям, тримається і на золотих отих руках, і тих умах, і тому серці, і тому ті поняття клятві Гіппократа.
Загинається. Загинає. Нас скоро...
Юр, яка Україні...
Я дуже перепрошую, раз є ефір, власне, стосовно клятви Гіппократа.
Ну-ну. Ну-ну.
Ні один лікар мого покоління клятви Гіппократа не приймав. Ми приймали клятву лікаря Радянського Союзу.
Ага.
Наступна річ в клятві Гіппократа, на яку всі зараз посилаються.
О.
Гіппократ чітко сказав, людина повинна платити за своє лікування з причини, щоб лікар знав, навіщо він працює, а пацієнт розумів, наскільки важливо для нього його здоров'я.
Так.
Це стосовно клятви, це нею спекулюють.
Дякую. І що скаже Ігор на то? От яка от форма медицини, тобто страхової медицини, та що нам з тим всім зробити, корочки? Як би ти думав, знаючи масу тих різних спектрів?
Ну, ну, найперше. З часу проголошення незалежності української держави постало питання реформування нашої охорони здоров'я. Створювалися комісії, які визначали гарантований рівень доступної державної медицини, решту могло бути платне, але те, що є не обов'язкове.
Угу.
Стало навпаки, як сказав оперуючий <laughs> нейрохірург, те, що треба зробити першочергово, за те треба доплачувати, бо бракує фінансування. І пацієнт робить це з власної кишені, про це знають всі керівники, бо інакше того пацієнта держава в державному відділенні не зможе і протримати двох-трьох діб. На нього піде весь бюджет.
Mm.
Але я знов привертаю увагу до початку трактування даної проблеми.
Ну, трактування, я говорю про практику вже.
Коли почали говорити, послухайте, то, щоб дійти до практики, щоб нейрохірург прооперував, і він собі має схему операції перед тим уявити ідеально, уявити абстрактно.
Ну, це міністр мав би уявити собі.
Це міністр один це не може уявити, бо ще в дев'яносто першому році було сказано, якщо ми будемо мати систему охорони здоров'я, у нас не буде позитивний результат. Ми повинні створити систему, інституцію здоров'я, де ми його формуємо усіма засобами, тобто проводимо профілактичні заходи, проводимо заходи попередження, а не вже в кінцевому варіанті робимо героїчні вчинки, як знову ж таки ми всі знаємо. Тому ще тоді були створені дуже солідні поважні комісії з практикуючих лікарів і теоретиків, які визначали оцей гарантований рівень і те, як сконцентрувати кошти так, щоб їх було бодай мінімально достатньо. Але з прогресом медицини, з впровадженням нових методів дослідження, медицина змінила своє обличчя.
Все дорожче.
Тепер в медицині найдороговартішим є не стільки оперування, як попереднє обстеження. Той самий магнітно-ядерний резонанс, комп'ютерна томографія, інвазійні і інтравазальні методи дослідження, інші спеціальні терміни, не буду їх вживати. Там йде значна частина коштів. Тепер наступне. Ми звикли, що людина лікується в лікарні, лікується, а не боліє в больниці. Тут теж я підтримую цей принцип. Але ми повинні зрозуміти, що саме лікування має бути зведено до мінімуму. Основне має бути зроблено до шпиталю і після шпиталю. А в самому шпиталі зроблена операція або якісь термінові заходи, втручання як такі.
Втручання.
Ми ще цього теж не маємо. Ну і дуже прикро, бо я з тих концепцій, які нині продукуються нинішніми ем, скажімо, практиками і теоретиками сучасного його міністерства, вони не можуть обґрунтувати перевагу одного чи перевагу другого. Я особисто не підтримую ідеї страхової медицини, тому що я знаю, що ми не знайдемо коштів для того, аби задовільнити страхові фонди, які могли би оплатити те, що робить сучасна лікарня з сучасним пацієнтом.
Чому? А,
З другого боку, я знаю прекрасно, що ми не можемо створити і скандинавського варіанту державної медицини, тому що дохідна частина нашого бюджету повинна перевершувати розхідну кілька десятків разів, а не кілька разів.
ну і що робить?
Що робити? Значить, страхова медицина в тих самих Сполучених Штатах Америки вже давно перестала бути панацеєю, бо основні страхові фонди системи Medicare і Medicaid, от люди нашого віку, які почали себе страхувати ще у вісімдесятих роках,
Так?
Молодость.
пробігло якихось тридцять-сорок сорок років, і тої страхівки бракує.
І то все.
І треба доплачувати половину заходів і половину маніпуляцій і операцій.
Угу.
Тобто і там медицина потребує реформування. Не дарма ще за, за часів Клінтона його дружина Хіларі, зараз відомий політик, самостійний, яка йде в президенти, вона радикально виступила за реформування страхової медицини, бо побачила, що вона теж собі не дає ради.
Яка йде в президенти, так?
Отож вертаємося до нашої медицини. Має бути максимум концентрація коштів на найвідповідальніші сфери діючої медицини, до якої належить хірург Токарський, до якої належать кардіохірурги, до якої належать ті люди, які є на передовій, в авангарді сучасної охорони здоров'я. А з другого боку, зверніть увагу на профілактику, на те, щоб того не було, на те, щоб до тих запущених випадків ми не доходили, за те, щоб ми вже діяли тоді, коли ми ще можемо подіяти.
Щоб конвеєра не було то цього.
От в чому є проблема.
Конвеєра.
Тому система реформування медицини є найскладнішою.
Який вихід з того положення? Бо це буде ще роками, десятиліттями тягнутися, і це буде фініш страшний.
Як практик зараз це відчуває?
Значить, я вам скажу, от моє особисте бачення, скажімо так. Як казала моя бабця, що ось батога не зробиш. Тобто з того, що ми маємо на сьогоднішній день, ми не зробимо такої медицини, яка є такої якісної медицини, скажімо так, по забезпеченню парамедичних всяких різних речей, яку має Захід. Але це треба робити крок за кроком. І перший крок від нас знаходиться на відстані шістдесят кілометрів на захід. Це є люди, які пройшли від Польщі, які пройшли від нашого рівня до того, який вони мають на сьогоднішній день.
А, Польща, Польща, та, ага.
Не ідеал. Але вони забезпечують людям то, що людям вистачає, що люди не говорять так, я в нас, я в лікарню не піду, я буду вмирати, бо я як дам на лікарство, то я не буду мати на похорон.
Ну, є, ну, ну, масово, то правда є, ну, але ж це ж масово.
Значить, в них, але в них такого вже нема. І колись ще раніше, коли я був молодший, ми їздили з таким доктором Ільчишиним за кордон. Ми взяли їхні всі статути, брали ізби лікарської, вони нам розказали, які вони синяки набили. Ми пробували через лікарське товариство тут це впровадити, тим, іншим способом і так далі. Ну, щось це чомусь нікого не зацікавило.
Угу.
Я навіть говорю про Галичину, про Львів.
Значить, і відповідно, я вважаю, тобто моє таке бачення, я не є стратег і організатор охорони здоров'я. Тобто я можу в якійсь невеликій галузі допомогти. Якщо треба, можна сісти, підчитати, поїхати, набратись досвіду і зробити. Але моє бачення, що маємо найкращий полігон, який пройшов випробування шістдесят кілометрів з боку. Значить, відповідно, якщо нам хочуть допомогти, не треба переводити гроші мільйонами і мільярдами на розвиток країни.
А я...
Пришліть до нас декілька менеджерів, які зможуть провести відповідний аналіз того, що тут робиться, і консультантів, які розкажуть і покажуть, навчитися. Ну, дивіться, якщо у вас є дитина вдома, а ви хочете, щоб дитина пішла далі, ніж, допустимо, всі, що ви робите? Наймаєте репетитора.
Репетитора, так, так.
Репетитор прийде, він вам підкаже і розкаже, а ви вже собі вибирайте, чи вам цей метод підходить, чи не підходить.
Ігор, що?
Ну, я хочу сказати, найперше, у нас є дуже добрі фахівці, лікарі, які недооцінені. І не завжди громадська думка віддає належне тим людям, які вміють при мінімумі матеріальних засобів зробити максимально позитивний результат і не просто працювати, а виконувати місію лікарської служби – рятувати, допомагати, рятувати.
То правда. Угу, угу.
От. Друге, хочу сказати, що навіть та організація, яка є на нинішній день, вона потребує тільки оптимізації при належному фінансуванні як такому.
Угу.
Наступне. Реформа в цілому. Це має бути реформа державної медицини з елементами страхової для певних суспільних груп, для певних галузей.
Так?
Так?
Інакше вона бути не може. Ми не можемо від одної моделі перескочити до другої. Коли ми ліквідували колективну колгоспну власність, ми мали створити фермерсько-приватну, а ми не створили фермерсько-приватну, ліквідували попередню, і в результаті сільське, сільське господарство України плаче, особливо в наших західних регіонах.
Угу.
Тому зберегти це позитивне, яке є, опертися на тих людей, які працюють не за кошти, а по покликанню. Ну і третє, взяти з кількох моделей Європи та світу найпозитивніше. Згіден, що треба запросити управлінців, менеджерів, які за кордоном відчувають миттєво, де треба щось посилити, а яку ланку треба відкинути. І тоді відбудуться реальні переміни. Бо на нинішній день медицина є настільки дороговартісною в державі, настільки є фінансово-видатковим задоволенням, що на ній би спекулювали всі.
Так.
Отак, як коли спекулювали на військово-промисловій галузі, згадайте, що найбільше приносило доходи в світі? Це тіньова торгівля зброєю.
Зброєю.
Аналогічно зараз є і в медицині. Тому медицина має солідний поважний фундамент з людей і досвіду. От до цього досвіду треба додати кілька нових солідних схем, які працюють на позитив Західної Європи. Ну і я думаю, ті переміни наступні.
Ви знаєте, на завершення, ну, буквально кожен з вас нехай зараз подумає і скаже, чому, але дуже коротко, чому воно все стоїть. От оце, якщо так багато розумних людей, так багато практикуючих медиків, чому ця е, ця реформа не йде раз, і друге, зі світової медицини, яку би ви вибрали для України. І на тому ставимо фініш нашої бесіди. Можеш, Андрію?
Ну, я би вибрав, напевно, європейський метод як основний, який би для нас підійшов. Тобто я би використовував державно-приватне партнерство разом з страховою медициною. Тобто, коли на базі державних, скажімо, медичних установ можуть працювати приватні клініки і так далі.
Угу.
Десь такий їхній варіант мені подобається. І в них, от, наприклад, там лікар не може займатися приватною практикою, якщо він не є на державній роботі.
Угу.
Там є свої нюанси, свої плюси, свої мінуси, але десь цей варіант мені би підійшов. А е, я вам скажу, що навіть не від медиків залежить та ситуація, яка на сьогоднішній день є. Сьогодні залежить від тих, хто розподіляє кошти, фінанси.
Все зрозуміло.
То, що медикам попадає, сказати, що в нас, знаєте, що, що медикам лишилося по такому кінцевому принципу?
То, що там забрали, а тут крихти дістали.
Ну, то, то, то будь ласка, маєте.
Ну, то чесно говоримо так.
Так, так, так.
Зрозуміло, тому не йде реформа з твого погляду.
І не піде. Реформа без грошей не піде.
Піде.
Значить, найперше, я би використав три моделі: скандинавську, британську та німецьку і їхні елементи, плюс наш позитивний досвід.
Ігор, і на тобі закінчуємо. Три до не встигнемо.
І досвід Польщі, яка теж перейшла через ті проблеми і долала їх впродовж тридцяти років, але зуміла бодай подолати на дві треті. Ще вона повністю їх не подолала. І наступне, чому такі проблеми? Ну, панове, якщо в державі побудовано паразитичний олігархічний капіталізм, який до ринкового капіталізму не має жодного стосування, якщо фінансування галузі далі йде по залишковому принципу, і час від часу певний напрям закупівля такої то чи іншої форми ліків, закупівля таких то вакцин чи інших медичних препаратів перебирають в руки двоє-троє людей в країні і в тому створюють надприбуткову сферу, до якої немає вже відношення ні охорона здоров'я, ні її керівники, і навіть, як я
Синдикат фармакологічний.
Ні пацієнт.
знаю, навіть, навіть керівництво міністерства може до того не мати відношення. От такі проходять потужні е, оборудки. Тому для того, щоб та медицина дійсно функціонувала, вона повинна отримати те належне, що, до речі, є в державі, але вона ще його не отримує через те, що олігархічний клан перекриває це заради власних надприбутків.
Друзі, я вам е, дякую за цю бесіду. Вона дуже така, дуже швидкоплинна. Принаймні, хоч трошки доторкнулися ми до того, що кожну людину болить. Ось така у нас була сьогодні відкрита студія. І я хочу її завершити знову тим, чим я розпочала цю передачу. Якщо ми будемо, якщо ми будемо взаємовічливі, якщо ми будемо внутрішньо готові подати комусь руку, якщо ми будемо поважати в собі то, що заложено Богом. Тому давайте ще раз глянемо на цю рекламу, на це, яким треба бути шофером, якою треба бути людиною на наших дорогах для того, щоб зберегти життя, можливо, навіть своєму родичу, а можливо, просто невідомій вам людині. Треба бути уважним, треба бути добрим і треба знати, що я можу бути теж на тому самому місці. І тому я на цьому і закінчую передачу. Гляньте на це.